Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до ефіру. З нами на прямому телефонному зв'язку пан Олексій Василюк, голова громадської організації «Українська природоохоронна група». Доброго дня вам ще раз, пане Олексію.
Так, ще раз доброго дня.
Дякую, що ви залишаєтеся з нами. В попередній частині програми говорили, зокрема, і про заповідники, які в нас під окупацією, і, зокрема, про один з найбільших, про Асканію Нову, да, і про ось цю загрозу, яка існує, про те, що коли росіяни будуть відступати, вони можуть це просто все розікрасти. Адже, як ви сказали, вони коли зайшли, вони перше, що зробили, провели інвентаризацію як тварин, так і, власне, всього нерухомого майна. А знаєте, я ще хотів запитати, ви також згадували про Дніпровські плавні, знаєте, мені згадалася Каховська ГЕС, це надзвичайна була така катастрофа, адже були затоплені величезні території, руйнування ландшафтів, тварини загинули, і рослини загинули, і тварини, я пам'ятаю навіть ці страшні кадри, коли трупи тварин припливали там до узбережжя Одещини і так далі. Забруднення було води важкими металами, хімічними речовинами, і взагалі вся екосистема річки Дніпро, мабуть, що була порушена, види тварин були, певні рідкісні види також, можливо, загинули. А в мене питання, а що буде далі? От, наприклад, я пам'ятаю, дивився сюжети колег, да, там про те, що на Великому Лузі, да, який колись був затоплений для того, щоб зробити ось це Каховське водосховище, знову почала рости трава. А от як відбувається відновлення, ну чи не відновлення, а мабуть, як формується нова екосистема? Ну от step by step. Наприклад, територія була дном, тепер це не дно річки, тепер це степ. Перше заростають тварини, потім туди якісь змії приповзають. От як воно і скільки років потрібно для того, щоб, от, скажімо так, на голому місці, на місці колишньої водойми сформувалася якась екосистема?
Ну, я з радістю вас трохи поправлю, але тут ідея насправді в чому?
Ага.
В першу чергу ми повинні правильно для себе розуміти пріоритети, щоб не вийшло, що ми радіємо тому, що сталося. Ми, звичайно, не радіємо. Теракт на Каховській ГЕС – це значно більша шкода довкіллю, ніж все інше, що зробила Росія за час війни в Україні. Всі пожежі, вибухи, все інше, що відбулося, це разом взяти, це менше, ніж один цей теракт. Так багато, ну, у нас просто такого, не те, що у нас в світі не було настільки масштабних руйнувань водосховищ, настільки масштабних затоплень, настільки катастрофічних отаких подій, тим більше в інтересах військових дій. Тобто це катастрофа, це однозначна катастрофа. Я зараз популярне слово екоцид.
Угу.
Воно нам не дуже подобається, воно зовсім не наукове і якось і юридичний зміст його не сильно визначений, але Під екоцидом мається на увазі випадки нищення всього живого. Так от, події на Каховській ГЕС – це саме воно. Крім спалювання лісу і переорювання степу, ми не могли раніше уявити, як можна на якійсь території знищити все живе. А от можна, ми просто не могли такого уявити. Причому в дуже великих масштабах, на дуже великих площах. Але це вже сталося. Тобто дійсно багато тварин і рослин було просто змито, все, що було на дні, висохло, все, що було в товщі води, загинуло в солоній воді в морі. Всі морські дрібні жителі, які розмножувались на мілководді вздовж узбережжя, ну, наприклад, Одеської області, це найбільш багата і різноманітна життям частина Чорного моря, саме узбережжя Одещини.
Угу.
І воно все було засипано сміттям, мулом, різними там залишками очерету, залишками будинків, холодильниками, вибачте, і всім підряд, і мертвими тваринами. І це було саме в період розмноження. Це для моря це теж катастрофа. Але це вже сталося. Тобто природа, ну, це досить швидко протекло, вже через 2 тижні цього всього не було. Через 3, можливо. Але зараз ми говоримо вже не через 3 тижні, ми вже майже через рік говоримо. Тому зараз це все вже так не відчувається. Але певним чином нам пощастило. Це може трохи дивно звучить, але якби теракт цей відбувся 2 тижнями раніше або 2 тижнями пізніше, було би все набагато гірше.
Угу.
Саме в цей час летів пух з тополь і верб. Тополі і верби – це українські дерева, українські види дерев, які ростуть біля води. Ну, це точно кожен знає шкільної програми, весь український фольклор біля ставка, біля річки завжди згадуються верби, тополі, осокори, осокори – це теж тополі. І на початку літа вони розсівають насіння з пухом, щоб воно переносилось на відстань вітром. І все водосховище було усіяно цим пухом. Вода відходила і засіяла всю цю територію насінням.
Угу. Угу.
Вологу, суперзволожену територію. А долини річок, вони насправді до таких різких трансформацій готові, тому що якби взагалі не було водосховищ, кожного року було би водопілля. От, до речі, воно в цьому році, до речі, є.
Водопілля, да. Угу.
Це не часто буває, це раз на багато років. Але воно зараз є, ми можемо побачити, що дійсно води дуже багато. І за нормальних обставин, коли немає ніяких водосховищ, кожного року територія затоплюється, промиваються якісь нові русла, засипаються старі русла, Намиваються нові острови, відмілини утворюються. І природа до наступного року це все зараз загоює. Природа відновлюється до наступного сезону. І тому зараз просто це сталося з точки зору цих, ну, тобто це як? Це ж природа, це не якийсь там суперрозум, це певні механізми.
Угу.
І для природи це звична штука, коли вода відійшла і треба відновлюватися. Просто ніколи не було, щоб воно аж на таких величезних площах така задача стояла. Але природа з цим впоралась. І я чому я обіцяв вас поправити, я вас поправлю в тому, що воно заростає не травою, а лісом.
Угу.
Воно заростає молодим лісом. І наша організація «Українська природоохоронна група», от точно більшість слухачів бачили в інтернеті фотографії біологів, які їздили досліджувати, як природа відновлюється на Каховському водосховищі, на колишньому.
Угу.
Оце наші експедиції, їх всього було 3, і завтра колеги вирушають в наступну четверту. Ну, 3 були в минулому році, і четверта вже експедиція буде в цьому році, почнеться завтра. І коли, ну, я особисто не був в цих експедиціях, але коли мої колеги потрапили туди, ніхто не чекав, що, ну, ми знали, що природа готова відновлюватися, але уявити, що до осені деякі молоді дерева досягнуть висоти 2 метри 80 сантиметрів, в це не міг повірити жоден біолог.
Ого.
Це теж можна в інтернеті знайти, є прекрасна стаття. Одна ваша колега, журналістка, змогла поїхати разом з біологами і написала статтю, яка називається «Вербове море». От всі можуть в інтернеті глянути, по такої другої статті немає. І от оце вербове море, замість штучного моря, створеного шляхом затоплення дикої природи, воно відбулося за рік. За 5 місяців, не те, що за рік. Рік усе буде в червні. І ніхто з нас не міг уявити, що дерева можуть за 4 прорости і вирости заввишки 2,80, та хай навіть метр. Якби нам хтось сказав, що дерева проростуть з тої мізерної, от всі уявляють пух з тополь. Там такого розміру та дрібнісінька насінинка, що більшість людей швидше за все навіть не думають, що це насіння летить. А щоб з нього виросло дерево висотою до хоча б метр, не те що 2,80.
Угу.
2,80 це у людей такого зросту не буває.
Угу.
Це значить, людина губиться в цьому молодому лісі, а це сталося за 5 місяців. І оце було диво для нас самих. Я навіть от повторюю всюди те саме, що оця подія, вона дала нам можливість бути першовідкривачами.
Угу.
От раніше були люди, які їхали відкривати нові континенти, острови. Зараз уже таких місць, мабуть, немає, куди ще дослідники ніколи не добиралися.
Але ми можемо бути першовідкривачами тут в Україні. Ми можемо побачити таке диво, якого не було ніколи. І це наш...
Можна я вас доповню?
Так.
От моє таке чисто, ну, мені здається, я пробую мислити логічно, да, подумати. Ймовірно, те, що, по-перше, там багато вологи, а по-друге, дуже ґрунт багато, ну, як це сказати, родючий, да, коли він на дні, на мул осідає багато органічних решток і, власне, дуже поживний для дерев, і, можливо, ось такі сприятливі умови, достатня кількість вологи, достатня кількість різних мікроелементів дозволили деревам вирости, ну, ось так швидко.
Не виключено, ми насправді точно не знаємо, бо нема з чим порівняти.
Угу. Угу.
Таких випадків немає. От, наприклад, в Харківській області також зруйноване Оскільське водосховище. Але воно не таке велике, але менше з тим найбільше водосховище Східної України. Але там воно заростає все ж таки іншими рослинами, очеретом там і іншими. Чому? Тому що це сталося просто в інший період, там його в квітні зруйнували. І все, і вже такого дива там немає.
Угу.
Отам якийсь більш-менш очікуваний процес відновлення, а на Каховці це диво. І для нас це диво, ну воно, по-перше, добре, бо що ми всі казали в перші дні, а, капець, Каховське водосховище перетворилось на пустелю, зараз оцей весь мул висохне і буде розлітатися з вітром навколо. А
Да, я пам'ятаю такі розмови.
всі казали так, але цього не сталося. І от в цьому нам пощастило. Як би не було погано, але могло би бути гірше.
Угу. А у мене, знаєте, питання, от як, власне, про Асканію Нову, да, там, коли росіяни будуть відступати, можуть вкрасти тварин.
І гірше не сталося.
У мене таке ж питання виникло з приводу ось цього Великого Лугу. А коли росіяни підірвали цю дамбу, да, то, наприклад, уряд заявляв про те, що її доцільно економічно відбудувати. І от я думаю, якщо будуть приймати таке рішення, то чи будуть дослухатися до екологів, до природозахисників? Адже, ну, уявити, по-перше, коли це буде, це буде після перемоги. По-друге, щоб побудувати дамбу, потрібно кілька років. І, власне, за цей час там може все зарости цими тополями, сформуватися якась певна екосистема. І тоді ми прийдемо до того, що ми повинні будемо її знову знищувати.
Ну, я дуже сподіваюся, що з цього не станеться. Наша організація дуже, ми чіткі прибічники того, що відновлювати водосховище не треба. Більше того, це економічно невигідно. Звичайно, Я от дозволю собі звернути вашу увагу на таку обставину. Тобто наша мотивація зрозуміла. Ми любимо природу, штучне водосховище, яке цвіте і гниє кожного року, це не природа. Це катастрофа. Більш того, з нього 1,5 кубічних кілометра води випаровується, просто тому що воно мілке і прогрівається. Це не природа. Зараз відновлюється природа. Наша симпатія до відновлення природи очевидна. Але зверніть увагу, от є дуже багато заяв від Укргідроенерго, що там уже якийсь вони проєкт відновлення. Ну, вибачте, який проєкт? Ніхто навіть не знає, наскільки воно зруйноване. Там же ж не було ніяких водолазів, ніяких інженерів. Це ж все зона активних бойових дій. Туди підійти не можна, не те, що там обстежувати. Але, тим не менше, Укргідроенерго, звичайно, у них був на балансі цей об'єкт. Я можу зрозуміти, чому вони всім розказують, що тільки відновлення водосховища і ГЕС – це єдиний варіант майбутнього. Але якщо подивитись уважно, крім Укргідроенерго ніхто так не розказує.
Угу.
Мінагрополітики розробило план відновлення економіки на півдні України, там немає водосховища. Держводагентство зараз на сайті у них лежить план управління басейном річки Дніпро, там немає відновлення водосховища. На жаль, екс-міністр інфраструктури Омелян з перших днів казав, що це наш шанс побудувати сучасну раціональну економіку замість цієї незграбної гігантоманії радянської, яка була до цього. І дивишся на це все. І нарешті депутати аграрного комітету подали законопроект, який дозволяє, ну, який не забороняє роздавати землі, які були зайняті водосховищем. Ну, логічно, бо зараз громади можуть почати роздавати в приватну власність, це точно буде глупство. І цей законопроект говорить, що так, тут можна відновити водосховище на цих землях або створити національні парки.
Угу. Угу.
І, тобто, насправді, ніхто, крім Укргідроенерго, який є просто акціонерним товариством, вони втратили свою джерело заробітку, свою функціональність. Більше того, тільки їм можуть дати гроші на відновлення водосховища. Всі інші державні органи, вони вже відновлюють економіку. Тобто Укргідроенерго хоче повернути те, що в них було, а всі інші відновлюють Україну вже зараз.
Угу.
І от тут я коли почав відчувати, що, звичайно, ніхто публічно ще не говорить, що водосховище нам не треба.
Тобто, в принципі, може воно так політично вигідно, може ще щось, хоча я би говорив, що росіяни нам, ну, якби нашкодили, але ми матимемо краще майбутнє, ніж було до того. Вони нашкодили, але свою мету не досягнуть.
Угу.
Але, ну, прикольно бачити, що державні органи, навіть в законодавчих актах, в яких стратегіях державних, вони чітко позиціонують, що вони вже зараз починають відновлення України, відновлення економіки, не чекаючи відновлення водосховища. В Кривому Розі вже є вода, наше Кривому Рогу водосховище вже проклали воду. Десь там ще щось вже відновлюється. І тому я впевнений, що поки дійде діло до завершиться війна, пріоритетом буде, до речі, зараз відновлення Дніпрогесу, а це вже точно пріоритет.
Угу. Угу.
А поки дійде діло до проєктування, там уже пройде, наприклад, років 10. Якщо воно на 2,80 метра виросло за 5 місяців, уявіть, який там ліс буде через 10 років.
Да, да.
Як на нас подивляться західні партнери, якщо ми скажемо, дайте нам гроші оцю тисячу чи там 1500 квадратних кілометрів лісу знищити і затопити водосховищем. Я думаю, що цього не буде. Нам просто покрутять біля скроні. Європа масово фінансує знесення дамб. Звичайно, не в такий спосіб.
А як, скажіть, будь ласка, як це має відбуватися от в майбутньому? Мають збиратися ну, ухвалення рішень. Тобто, що я розумію, що має бути Укренерго, представники різних організацій, різні міністерства, громадські організації, і кожен має робити свою експертизу, висловлювати свою думку, і рішення має спільне прийматися.
Ну, воно якось трошки не так. Тобто, насправді, рішення, хороше питання, хто має приймати це рішення, тому що, ну, Україна не створює водосховища, і у нас ніде в законодавстві не написано, чи це робить президент, чи Верховна Рада, чи Кабінет міністрів.
Угу.
Я не уявляю, хто має приймати це рішення, тим більше Укргідроенерго – це акціонерне товариство, це не державний орган. Тобто тут, схоже, воно просто програло. Воно одне з є Азовсталь, наприклад, її теж зруйнували. Ну, то чим Укргідроенерго і конкретне підприємство Каховська ГЕС, чим воно краще за Азовсталь? Ну так вийшла, війна зруйнувала.
Угу. Угу.
Там і купа інших підприємств, тільки в одному Сєвєродонецьку 36 заводів знищено. Але якщо державні органи вже зараз, от, наприклад, в плані, який Мінагрополітики розробила план відновлення економіки на півдні України, там вже є відновлення пасовищного тваринництва. Як у нас було в останні роки? Величезні площі в приватній власності, вони орендуються великими агрохолдингами, вони виробляють зерно, продають його, наприклад, в Польщу. Польща на цьому дешевому зерні вирощує свиней, продає нам м'ясо дороге. І у нас в магазинах, в супермаркетах польське м'ясо, польське молоко.
Угу.
А ми, яке утворено в результаті продажу дешевого українського зерна за кордон. Але є така обставина, це дуже важливо розуміти, як би там не кричали, знову ж таки, Укргідроенерго, не аграрії, що нам треба відновити зрошення на півдні України. Це все зрошувалося з Каховки. Гаразд, правда, це зрошувалося з Каховки. Але до чого це призвело? Вся зона зрошення Каховським водосховищем – це самі засолені землі в Україні. Тому що вода текла лише з Каховського водосховища, і якби ж то це десь на Київщині, де, ну, от є якась вода там з якимось хімічним складом, але чим далі на південь, тим більше води випаровується.
Угу.
І тим більш солона, ну не солона, правильно сказати, мінералізована є ця вода.
Угу. Да, я розумію.
Саме Каховське водосховище 1,5 кубокілометра води випаровує за рік. В нього впадають річки теж степові. І тому вода в Каховському водосховищі супермінералізована. І поля, які, знову ж таки, станом на 2013 рік, останні цифри були в 2013 році, 43% всієї води в каналах зрошення випаровувалась, не дотікаючи до місця призначення. Тобто це настільки мінералізована вода, що вся зона зрошення, ну, протягнула би вона ще років 15-20, а далі все, кінець. І, звичайно, агрохолдингам хотілося б і Укргідроенерго зберігати статус-кво, а не міняти, не адаптовуватись, не перетворюватись. Але так вже не вийде. Який сенс Україні відновлювати зрошення через 20 років або там через 25 років, якщо зрошувати можна буде ще лише років 15? То краще вже відновити відразу щось раціональне, наприклад, перетворити, це ж степова зона, тут прекрасно буде функціонувати пасовище. Навіть на місці самого водосховища частково будуть пасовища. Будуть вирощуватися тут таки відразу, там, наприклад, велика рогата худоба, там інші свійські тварини. І не треба буде, вони будуть, причому їх не треба буде кормами годувати, вони будуть на випасі.
Угу, угу.
І ми будемо мати, не треба буде продавати, і природі буде добре, і економіці вигідно, але, вибачте, агрохолдингам доведеться зробити певну реформу.
Ну, власне, знаєте, пане Олексію, от якраз, знаєте, ви почали пропадати, і якраз під кінець ефіру я лише додам, що, ну, власне, війна – це дуже хороша можливість, як би це Попри великі втрати, які ми несемо, попри втрату людських життів і горе, і ну, не хочеться все перераховувати, війна – це також і шанс щодо змін, щодо впровадження нових технологій, нових підходів. І от якщо говорити от в контексті всього цього, що ви озвучили, що стосується колишнього Каховського водосховища, то я дуже хотів би сподіватися, що ось оці ідеї, які ви озвучили в нашому ефірі, будуть мати продовження і реалізацію. Хочеться з вами ще говорити. Я насправді багато питань підготував, але ви бачите, як виявляється, на одному Каховському водосховищі можна зачепитися і дуже, дуже багато цікавої інформації дізнатися важливої. Я вам дякую за сьогоднішній ефір, але обов'язково хочу з вами зустрітися ще, тому запрошую вас принагідно в наші наступні програми. Дякую, що ви були в цій ефірній годині з нами. Це був голова громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк. І це була програма «Відкрита студія» на Прямий FM. Залишайтеся з нами, хорошого настрою і мирного неба.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.